Мої вітання, любі друзі. Ось такий замочок ви можете купити в нашому Telegram-каналі. Ссылка буде в коментарях. Замочок можна маленький, даже на сумку, на рюкзак якийсь надіти. Якби заставити десь і можна десь прогулятися. Якщо він вам пригодиться, я вам скажу, в поїздках яких-небудь чи ще де-небудь. Стоїть небагато. По ссылці в Telegram ви можете перейти і там його заказати в нашому магазині. Так що, кому потрібно такий замок, ви завжди можете його купити. І ще там декілька різних речей. Ключ знімається, замок відкривається, потім закривається, ключ береться з собою, а замок, як говориться, охранником стає. Бачите, клас. І все.